Да, друзі, вчора позвонив вечором бойовий підрозділ, вони там на формуванні лише. Вони ще в нашому домашньому одязі, їм дуже холодно, бо вони поїхали. Що хто мав, от їх ще не переодягли, вони ще доїдають те, що взяли з дому. Попросили, щоб я їм вислав щось поїсти. І ось, друзі, ми з Сергієм Ільковичем, ось він, наш герой. Що могли, то і зібрали за ніч. О, це він зібрав, а я ось везу. Ось, бо нема ні машини, ні на ходу, нічого. І це зараз на 10 годин треба терміново відправити. Ще вони там на пункті збору ще отримають. Слава Україні, героям слава. Щось скажете, Сергій Ількович?
А що я буду казати? І держіться, хлопці.
Молодець. Все, друзі, ми веземо. Зараз він йде зі мною, а я веду. І йдемо на нову пошту, і може, дасть Бог, відправимо. Привіз ось на пошту цей вантаж. От, ось цим бойовим транспортом. Я ось зараз тут буду все вивантажувати. Це сало копчене, це, зрозуміло, мед, це тушонка. І тут два ящики тушонки і смалець. Ой, ще би хліба достати, зараз може ще хліба десь достану. І відправляю. Ну, на 10 чоловік, на 10, на 15 чоловік тут вистачить на кілька днів. Дякую Богові, що допоміг. Друзі, я тут на відділенні. Вже тут їх двох працює. Бачите, що робиться вже. Тут їх всього двох. Ось я хочу, дасть Бог, я відправлю. Це все на пункт збору. От останню крапку, 3 буханки хліба. Можна було і 5, але попробуй тут зараз випроси. Переконай, це дуже довго переконувати. То 3 хлопці там по скибочки хліба, тушонка, сало. Протримаються тиждень, це 10 наших чоловік з Ямполя, але вони поділяться і іншим.
097 28 173.
Поділяться це по кусочку, а там буде харчування, там буде вже, коли підрозділ буде сформований, все буде харчування налагодження.
Нестерук
Оце зараз критичних кілька годин, кільканадцять годин. Оце ми їм поможемо.
Треба буде платити мені.
Сергій Ількович там ще йде, а я вже приїхав, вже тут формую. Зараз будемо упаковувати о 10 годині відправка. Моліться за те, щоб прийняли.
Вчора ми туди дзвонили, і там ще працювала нова пошта.
На термінал.
Там, де я вам не буду казати, це недалеко від фронту.
Так, мой.
От, там зараз вся Україна фронт.
Да, Привокзальная 26.
От, але там ось це зараз туди.
ВВК 86.
Буду дуже щасливий, як я зараз відправлю. Але черга, бачите, ось.
Отримувач Дурнян Віталій.
Друзі, встигли за 15 хвилин до відправки. Дав Бог, дасть Бог, доїде. І хлопці будуть наші мати, ну, на тиждень їсти. Наш підрозділ невеликий він. Фух, слава Богу. Героям слава. Все, зараз їде. Все, я вільний?
Да.
Все, дякую.